Де він зник?
Пропав безвісті, написали у тому. Курська область, Суджанський район.
Давно?
Да, уже місяця полтора.
Ну, це ще недавно.
Не давно ж, ну все одно хочу знати. Цей біля хутора Южний. От.
А де він служить?
Він на дронах був.
А яка бригада чи частина? Бригада яка чи частина?
Ну, є там бригада, все, але я не пам'ятаю. Бригада все є, але я не пам'ятаю.
А що кажуть в частині?
Ну, в частині поки що я ходила в воєнкомати кругом. Один, ну, і на них на це дрон налетів. Вони там утрьох були на завданні.
А як звати його?
Андрій Македон.
А фамілія? Андрій Македон. А скільки років йому?
43 було.
40. Він один у вас?
А?
Один у вас чи ні?
Ще є один менший.
Теж служить чи ні?
Ні. Ні.
А Андрій, так він саме рахується як безвісті зниклий.
Ну, числиться як зниклий безвісті.
А хлопці кажуть, може, в полоні чи хтось. Є така?
Ну, так, Щось кажуть, що може в полоні, може хто його знає. Ну, розумієте, на них налетів дрон, вони ж дрони ж теж запускали, я це не знаю, там один залишився з них живий. Ну, він сказав, що ці командири, мій Андрій, що вони загинули. Ну, але такого не підтверджують, поки що нема ні тіла ж нічого, ні живого, ні ніякого. Ну, поки що такого нічого конкретного, а все ж позаповнювали, подали в розшук, не знаю, як воно.
А сьогодні ви думаєте, що хтось може його бачив?
Ну, може, хто просто попитати, а вдруг.
чи Ні.
А фото є у вас з собою?
Може, де там. Ну, хтось, кажуть, що хтось каже, що може в полоні, другі кажуть, що загинув. Хто його
А фото є у вас Андрія з собою?
Фото?
Угу.
А я є, але він тут у такому віці більш молодому.
А як давно він служив? Скільки?
Ну, десь місяця 4. Він оце на війні був, що місяця 4.
А де він робив? Десь на стройці?
Він?
Мгм.
А він сам музикант.
А де в філармонії робив?
І з філармонії, і на районах робив, на районі робив.
А останнє місто роботи філармонія? Чи?
Він у Ріпкинській цій до будинку культури працював і, я не знаю, в філармонії теж працював, але не пам'ятаю, коли там він. Ну, останнє, що він.
Це він їздив з Чернігова в Ріпки, да?
Ну, він їздив, да.
Чи жив там у Ріпках?
Ні, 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 він просто їздив.
А ким він працював?
Музикант.
Музикант, аж на чому він грав?
На трубі.
Ну, чого грав? Може, і грає.
Да.
Може, ще й не знаю.
І він і діджей ще в нас.
А ви вперше прийшли?
Ні, я приходила ще якось, але вже не застала нікого. Були тут обмін був, але я не застала, було раніше трошки.
А звідки ви дізналися, що тут?
Ну, мені просто позвонили його друзі, хлопці.
А ну, улибніться нам.
Позвонили його друзі.